Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Всім доброго вечора. Я вас всіх вітаю, хто зараз приєднався до цієї трансляції, до цієї вечірньої молитви, яку зовсім скоро ми здійснимо, ми помолимося до нашого Господа, попросимо в нього сили, попросимо його підтримки, тому що тільки Він дає нам силу, насправді, щоб ми йшли вперед і не зупинялися. Але до цього давайте ми поміркуємо над Його Словом. І в Божому Слові написано так, в Ісаї 43 розділі, в другому вірші написано так: «Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через річки не затоплять тебе. Коли будеш огонь переходити, не попечешся, і не буде палити тебе його полум'я». Ось який сильний вірш, кажучи про те, що Господь, Він з нами, що Він буде нас захищати, буде нас оберігати, незважаючи на проблеми, які ми будемо проходити. Це дуже сильний вірш, тому що тут описується, наскільки Господь Ісус, Він показує свій захист по відношенню до нас, щоб нас захищати, щоб нас оберігати, щоб ніяке зло воно до нас не доторкнулося. Тому що Господь Він з нами. Якщо Господь Він з нами, то яка різниця, хто проти нас? Ви можете проходити через будь-які ситуації у вашому житті, але якщо Господь Ісус, Він з вами, тоді ви все пройдете і ви дійдете до самого кінця, розумієте? Тому що Бог, Він це каже, що я буду з тобою. Чи не так? Сильно, коли Бог, Він каже, я з тобою. Але питання тепер в іншому, да, Бог захищає, да, Бог оберігає, Бог Написано, що Він буде з нами, що ми будемо проходити через полум'я, яке нас, воно не буде нас чіпати, що ми не попечемося і так далі. Але при яких умовах це буде відбуватися? Коли Бог він зі мною? Ви вже задавали собі таке питання? Коли Бог він зі мною? Коли Бог він з людиною? Відповідь дуже проста. Бог з нами, коли ми з ним. Якщо я з Богом, тоді Бог він буде зі мною. І якщо я з ним і він зі мною, тоді люба ситуація, яка до мене прийде, чи то будь втрата, чи, можливо, навіть проблеми в сім'ї, на роботі, зі здоров'ям, я буду впевнений в тому, що я зможу це все подолати. Чому? Тому що Господь він зі мною, а він зі мною, тому що я з ним. І ось за цю частину вам необхідно більше за всього проаналізувати, чи ви по-справжньому з ним, чи ви не з ним. Тому що або ви з Богом, або ви не з Богом. Неможливо бути посередині, розумієте? Або я з Богом, або я без Бога. І написано в Біблії також ось так. В Другій Хроніки, 15 розділ, другий вірш. «І вийшов він перед Асу, та й сказав йому: послухайте мене, Асо, та весь Іудо і Веніаміне. Господь з вами, якщо будете з ним. Якщо будете його шукати, дасть вам знайти себе. А якщо ви полишите його, полишить він вас». Тобто ось що відбувається з тими, хто залишає Бога. Бог залишає ту людину. Дуже жорстко, це неприємно чути, але це так, якщо людина залишає Бога, Бог вже нічого не може зробити по відношенню до цієї людини. Чому? Зараз поясню. Тому що людина робить свій вибір, за який вона буде нести потім наслідки. Розумієте? І Бог, він не може вибирати за нас. Ви робите свій вибір. Є певні умови, написано, ось, якщо будете з ним, якщо будете шукати його, дасть вам знайти себе. Господь з вами, якщо будете з ним. І коли я з ним, коли я виконую його слово, коли я виконую його волю. І при яких умовах я не з ним? Тому що дуже легко, розумієте, казати: «А, я з Богом». Кожен другий це каже, кожен християнин каже: «А, я з Богом». Коли насправді їх життя показує зовсім інше. В яких умовах людина вона не з Богом? В тих умовах, коли вона грішить, як написано. А якщо ви полишите його, полишить він і вас. Коли людина залишає Бога? Коли людина залишає Бога? Коли вона зігрішає? Коли вона робить свідомий вибір грішити, тоді Бог він залишає. Звичайно, Бог він милостивий, да, він готовий завжди прощати. Звичайно, він завжди готовий приймати людину при любих умовах, допоки людина вона живе, допоки людина дихає, так, завжди шанс є. Але необхідно не забувати про те, що завжди будуть наслідки за кожні наші вчинки, які ми робимо, які ви робите, які я роблю. Розумієте? І в той момент, коли людина вона зігрішає, вона залишає Бога. Тому ви робите свій вибір у вашому житті. Якщо я хочу, щоб Бог він був зі мною, мені необхідно бути з ним. І в той момент, коли людина вона вибирає грішити, вона вибирає залишати Бога. Тому що тільки гріх може розділяти вас від Бога. І нічого більше. І нічого більше. Проблеми не розділяють вас від Бога, не віддаляють. Ситуації, через які ви проходите у вашому житті, вони вас не відділяють від Бога. Розумієте? Скорбота, втрати і так далі, всі проблеми і труднощі, вони не відділяють вас від Бога. Ні-ні-ні-ні-ні. Все, що відділяє людину від Бога, це гріх. Тому необхідно зробити самоаналіз і покаятися. Звернутися до Бога, і Він готовий прийняти. Але для цього необхідно жертвувати, для цього необхідно себе міняти. Тому що коли людина вона робить гріх свідомий, кажучи зараз про свідомий, тому що кожен день ми несвідомо, навіть в наших думках ми можемо зігрішати, розумієте? Але я кажу про свідомий гріх зараз. Коли людина робить свідомий гріх, це не просто помилка. Розумієте? Коли людина робить щось свідомо, це не помилка, це вибір людини. Розумієте? Помилка – це людина, знаєте, не знала і зробила. Але коли людина знала і все одно вибрала погано, то це вже не помилка, це вже свідомий вибір людини робити те, що вона захотіла зробити.
Тому коли людина, вона грішить свідомо, це не помилка, це не помилка, це свідомий вибір, який вона робить. Якщо людина, вона свідомо це робить, вона свідомо, як написано в Біблії, полишає Бога. Якщо вона полишає Бога, тоді Бог полишає цю людину. І Бог, він не хоче вас покинути, Бог не хоче вас залишити. Ми тільки що читали Ісаю, там, де написано, що Господь, Він з нами. Коли ми будемо проходити через ріки, через води, через вогонь, Він буде з нами, ніщо до нас не доторкнеться. І Він хоче це слово виконати в кожному із вас, в кожному вашому житті, хто зараз слухає, Він хоче це виконати. Але для цього спочатку вам необхідно бути з Ним. Розумієте? Тому давайте ми помолимося зараз до Бога і скажемо Йому, що ми будемо з Ним до самого кінця. Добре, закрийте зараз ваші очі в цей момент. Давайте ми звернемося до нашого Господа. Мій Господь і мій Отець. Ми звертаємося зараз до Тебе в смиренні і просимо в Тебе пробачення. Ця людина зараз просить в Тебе пробачення. Якщо в якийсь момент вона залишала Тебе, якщо в якийсь момент вона відрікалася від Тебе, вона просить пробачення зараз в Тебе. Попросіть в нього пробачення, дорогі мої, перед тим, як лягти спати, примиріться з Богом, тому що ви не знаєте, що з вами може відбутися цієї ночі навіть. Тому попросіть в нього пробачення, скажіть йому, що вам шкода за те, що ви зробили, і більше ви цього повторювати не будете. О, мій Господь Ісус, прости нас за наші гріхи, за наші помилки, очисти нас, наше серце, наші очі повністю, мій Господь Ісус. Дай нам мир, дай нам спокій, дай нам силу Твою, тому що тільки Твій Дух, тільки Твоя сила, мій Господь, для того, щоб нас вести вперед. Тому все ми віддаємо Тобі в Твої святі руки, мій Господь, прийми нас, прийми наше життя. Благослови наш сон, щоб він був міцним, щоб все було добре, щоб він був спокійним, захищай і оберігай нас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Думайте про це, аналізуйте себе. Аналізуйте себе, своє життя і знайте, що Бог, Він завжди готовий прийняти людину, незважаючи на те, що людина вона зробила. Навіть якщо в якісь моменти життя ви залишали Бога, але зараз ви робите радикальне рішення бути з Ним, Господь, Він вас прийме, не дивлячись на те, що ви робили в минулому. Тому що, да, Господь, Він наш такий милостивий, дає нам благодать, але це не означає, що я можу робити все, що я хочу.
Ні, мені необхідно собою жертвувати кожен день. Якщо я хочу, щоб він був зі мною, я повинен бути з ним. Добре, тоді запрошую вас на служіння в середу, спасіння душі, за служіння за спасіння душі, щоб ми більше розвивалися в нашій вірі. Добре, тоді всім на добраніч, нехай Господь Бог, Він благословить ваш сон, вашу ніч, тільки вперед і ніколи назад. З Богом!